Археологи докопалися до Львова дванадцятого-тринадцятого століття. Під час розкопок на вулиці Федорова знайшли три дерев'яні колодязі. Давні львів'яни використовували їх як водозбірню для питної і технічної води. Фрагменти кераміки і дрібного скла у цьому шарі ґрунту допомогли датувати криниці.
То ми з вами зараз знаходимося на ділянці, яка належала ще до дерев'яного Львова. Тобто все, що тут є, тут немає цегли, нічого, тут суто дерево. Тобто це, скажімо, можна вважати якимось таким перехідним етапом, це внаслідок якоїсь пожежі це все припинило існування.
Поруч із деревиною знаходять кераміку і шкіряні вироби. Майже триста одиниць посуду знайшли тут майже неушкодженими. Усі знайдені речі передадуть на експертизу, а наразі роблять заміри і складають точну карту. Якою буде доля середньовічних колодязів, наразі невідомо. На цій ділянці споруджуватиме готель приватний забудовник. Він може або закопати ці об'єкти, або законсервувати і показувати під склом.
Звичайно, що якби інвестор хотів, щоб це було заекспоновано в себе в підвальних приміщеннях, ну, то би додало атракції його готелю, напевне, але археологи мусять остаточно підтвердити, чи їх треба зберігати обов'язково в тому місці, експонувати, чи вони можуть бути засипані.
Для остаточних висновків, які скерують забудовнику, археологи мають спочатку завершити розкопки.